Сьогодні вже сьомий день, як я приїхала в Трускавець з Києва. Інколи здається, що коли ти приїжджаєш з великого міста в маленьке, робити тут взагалі нема чого. Але особисто я вважаю, що коли у тебе є гроші, то тобі завжди є чим зайнятися. За 7 днів я багато чого перепробувала. І масажі, і спа, і відвідала багато кафе і ресторанів. До речі, це окрема тема в Трускавці. І сьогодні класна погода, і я вирішила просто відпочити і прогулятись. І я пішла подивитись на пам'ятник Ісусу Христу, який мені порадив один підписник. Я, звичайно, не історик, але трохи прочитала, що цей пам'ятник у Трускавці встановили у 2001 році. І основна ідея його була духовна підтримка та символ віри для місцевих жителів та туристів. Тільки подивіться, як він круто виглядає. Висота його понад 9 метрів. А гора, на якій він стоїть, називається Гора Божої Матері. До речі, місце вибрали теж не випадково. Саме звідси відкривається один з найкрасивіших краєвидів на все місто. Зараз, звичайно, ще нічого не квітне, але я впевнена, що весною та влітку тут буде дуже красиво. Сьогодні будній день, тому людей тут зовсім небагато. І можна побути в тиші та подивитись на місто та гори. Через декілька днів моє спокійне життя в Трускавці закінчиться. І доведеться повертатись у Київ, де вічні повітряні тривоги і вічні тривоги в мене. Ну а я ще трохи понасолоджуюсь цими краєвидами та містом, де війна ніби і не відчувається. Підписуйся та став лайк, якщо цікаве моє життя. Ну а я, як завжди, обіймаю тільки хороших людей і побачимось в наступному відео.